Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати налисники, налисники-трикутнички з м'ясом. Для млинців потрібно ложка соди і літр кип'ятку, трошки солі і три ложки цукру. Якщо не любите дуже солодкі млинці, тоді даєте менше цукру. Перемішуємо все і чекаємо, поки наша водичка остигне. Водичка остигла, тепер додаємо два яйця курячих. Перемішуємо. І додаємо борошно приблизно триста п'ятдесят грам. Може бути чотириста, зараз побачимо. Додаю ще п'ятдесят грам і буде на один літр води чотириста грам борошна. Два курячих яйця, сіль, цукор і сода. Збиваємо добре, щоб не було комків. Потім пательню змащуємо олією. Ця пательня вже бачила життя. З одного боку смажимо і тепер будемо перевертати з другого. Перший є, погнали далі. Млинці я вже посмажила. У мене вийшло дев'ятнадцять штук. Для начинки нам потрібна куряча грудка, я вже її зварила, одна цибуля і морква. Цибульку нарізали, моркву натерли, підтушковуємо до п'яти хвилин буквально. Тепер на м'ясорубці нам потрібно пропустити м'ясо.
Моркву і цибулю теж пропускаємо через м'ясорубку до м'яса. Додаємо сіль, перець і все перемішуємо. Наша начинка готова. Так, тепер розрізаємо на дві частинки. Ось такий трикутник у нас виходить. Ось такі трикутники вийшли. Всім смачного! Підсмажуємо з двох сторін.